Друзі, уже доброго вечора. Ранок минув, день пройшов. Я вже в другому місці, в буковому лісі, і збираю боровички. І ось я перший. А який свіжий, а який гарний. Дивіться. Ну що, за цього грибочка, друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, переглядайте, насолоджуйтеся, я йду ще шукати. Друзі, ну що, є третя знахідка. Це вже боровички, я вже в Комарівцях забираю. Гарні. Один маленький, один великий. Але щось він червивий чи що. Давно треба було за ним прийти. А цей гарнюцький. О, слава Богу. Черговий грибочок, друзі. Маленький. Потрісканий. Але свіжий. Ці вже точно не червиві. Такі вологі, свіженькі такі. Тяжкі, супер. Друзі, знову є знахідка. Це вже трошки більшенький. Сережа мій вже знайшов штук двадцять, а я лише четвертий. Щось я несправжній грибник. Гарненький. А кожен знаходить свої, що зробиш. Ходив я довго, друзі, довго. І на кінець знайшов грибочка. Сережа вже, напевно, повний пакет. А на мої очі попалися тільки шість штук. Отаких. Ну, сьогодні йому Бог дав більше. І той раз дав більше. І той раз дав більше. А мені потрохи. А я і цим задоволений.
Що я там маю? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Дякую Богові. Черговий грибочок, друзі. Маленький, невеликий. Але чистенький, свіженький. Ах, пахнючий такий. Дяка Богові. Поїхав я своїм колегам на вечірню рибалку. Вранці були вдосвіта і вирішили під вечір. От такий ліс, село Слобода Комарівці. І отуда вниз, прямо так, ростуть гриби боровички в буковому лісі. Я знайшов сім штук. Сергій штук. Соловейки витягують. Сергій штук тридцять. Він грибник зі стажем. Певним. Я теж зі стажем, але напевне менше досвіду. Всі грибочки молоденькі. Сергій знайшов там і май великих, чим я. Все, вже від завтра йдуть теплі ночі. Думаю, що гриб піде масово, як, як літом. Так я думаю, тому що ліс на, на самий, ну, е, на самом деле, як це по-українськи сказати, не сухий. У, у лісі досить вологе, просто немає вночі тепла. А ще якщо піде дощик, то взагалі буде красота. І грибочки підуть. Так що Як кажуть, мастіть лижі салом і вперед на природу, до лісу, за грибами білими. Думаю, що їх буде багато. Через тиждень рівно, в суботу, я звідси зроблю відео, як Бог допоможе мені. І вже покажу, думаю, що не отаку жменьку, а цілий отакий пакет. Так я надіюся. Все, до нових зустрічей. Ще раз нагадую, прошу, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, дивіться відео, насолоджуйтесь такою природою. Вон. Сокіл, напевно, злетів, похлопотав крилами. Соловейки відтьохкають. Тут є така бесідка. Можна літом відпочити, поїсти в тіньочку і піти назад в ліс збирати гриби. Слава Богу за сьогоднішній день, за його милість, за його благословіння. До зустрічі!